Привіт! Розкажу, як я створював три D-модель за допомогою додатку Geometer SCOUT, G N S S приймача Walker R T K та програми Digitals. Для цієї задачі мені потрібно було зробити зйомку місцевості. Ну, знаєте, таке місце, щоб значні перепади висот були. І я знайшов це у лісі. До речі, вийшов гарний тест продуктивності. Незважаючи на те, що я всередині лісу, в мене завжди було фіксоване рішення. Після збору даних я експортую їх у файл в форматі K M L та переношу на комп'ютер. А далі, після деяких маніпуляцій в програмі Digitals, з точок, які я зняв у лісі, отримую трьохвимірну модель поверхні. Всі назви продуктів та посилання до них я додам в описі до цього відео. Підписуйтесь, якщо вам було цікаво.